Прийняв таке рішення зробити фільтр картриджного типу замість оцих якби елементів, які там повністю міняються. Коротше, чому? Коли в мене посипались вкладиші, я дуже якби хотів, щоб вся стружка після масляного насосу пішла якби і затрималась в фільтрі. Але коли я зняв цей фільтр, відкрутив його звідси, я його розпилив, щоб продемонструвати, то я побачив, що ось там внутрі ось було дуже багато стружки. Ну, зараз не видно, бо воно вже стекло, все масло. Коротше, як воно працює? З маслонасосу масло йде сюди, тобто воно йде по наружі. А вже після фільтрації воно проходить по центру і по каналу йде вже, ну, ось датчик тиску масла, і вже по системі пішло. То що в мене вийшло? Ну, це у всіх таке виходить. Це при тому, що <clears throat> на вулиці було тепло, десь 25 градусів. Все одно на холодну, коли запускаєш мотор, відкривається оцей клапан. Ось о клапан. Тобто, що виходить? Фільтр свіжий. Якщо хтось подумає, що цей фільтр він забитий, старий, він свіжий, йому вже. Ну, коротше, <clears throat> масло і фільтр пройшли десь 6 тисяч. Тому сталося так, що стружка з маслом пішла сюди, пішла по наружі, тобто вона йде сюди отак по наружі і повинна якби тут фільтруватись, і звідси вже виходити чисте масло. Але тут є такий клапан, коли масло холодне, ти запускаєш мотор, і цей клапан починає трошечки отак відчиняти. Зараз я покажу. Тобто, ось так він відкривається, і все грязне масло, воно шурує мимо фільтра. Ну, це відомий факт і в автомобілях, і всюди. Я не знаю, як це зроблено на моторах, де є картриджі, тобто, ну, окремий елемент без цього клапана. Не знаю, не хочу знати. Чому? Тому що я вирішив, до речі, щоб не купляти цей, ну, дорогий фільтр з корпусом, з цим клапаном. Є доволі такі якісні, дешеві картриджі, якісь автомобільні, дуже розпространені. І я зроблю для того, щоб там цей клапан був не потрібен. Експеримент буде в тому, що він буде більше, ніж оця гармошка.
Ось так накинув я. Все накинув, накидав. Коротше, штани у нас ось так десь приблизно будуть. І є хороша новина для мене, що якщо так дивитись, то нічого взагалі тут не заважає. Тобто заважає тільки по діаметру оцей болт. Він самий ближній до, ну, радіус самий менший тут. Коротше, по діаметру щось будемо думати, але по довжині можна навіть аж до сюди довести. Нарешті приступив до токарочки. Це не дуже так було швидко в мене. Ось таких фільтрів я накупив собі. Коротше, написано, що це там Volkswagen, Audi, вся група, там Шкоди. Дуже розповсюджений фільтр масляний. Тут в комплекті йде резинки, я їх буду використовувати якось. Роблю з того матеріалу, який у мене є. Коротше, я знаю, що це чиста дюралька, але вона гарна, без раковин, без нічого. Діаметр трошки хотілося б більше, але по діаметру тут, наприклад, оцей болт кріплення поддону, він у мене сяде нижче. Він один такий, що трошки заважатиме мені. І датчик ще глубже я закручу. Датчик тиску масла, він глубже піде. Коротше, ось такий ескіз. Коротше, сам корпус, кришка, це дюралька буде і такий гвинт стяжний зі сталі. Коротше, так креслити воно класно, але коли це ти точиш, це все дуже буде непроста задача. Оцю сторону вже зробив. Коротше, з того інструменту, що в мене є, з тих різців якось, коротше, ось так вийшло. Ось, якщо взяти фільтр, ось так виходить. Цього зазору досить для того, щоб там проходило масло. Я поміряв, як на рідному, там ще менше зазор. Коротше, такий стаканчик зараз перевертаю, також його виставляю по індикатору, щоб все рівно було, і точу ту сторону.
Наточив я железяк, все готово вже. Так, сам корпус. Тут зробив такі ребра охолодження. Це все я покрашив в чорний колір, щоб воно там внизу під пластиком, ну, не дуже сіяло. Звісно, набалдажник великий виходить, але там нічому він заважати не буде. А коли я покрашу, то взагалі буде класно. Тут резинка вже стоїть. Тут резинка вдягається. Оця резинка із оцим колечком ось. Це все йде в комплекті з фільтром, з оцим картриджем там іде ці резинки. Тому мені прийшлось робити таку нестандартну канавку. Таких я ніде не бачив, але мені прийшлось таке робити, тому що я не хотів якби під іншу резинку робити. Або треба було збільшувати товщину, чого я вже не міг робити, тому що у мене <clears throat> заважає тут датчик тиску масла. Я і так його трошки переробив, щоб він глубже сидів і не заважав. До речі, заважав тут болт оцей. Я інший поставив, зробив потай, тобто він мені взагалі тут не заважає. Хай він так стоїть для демонстрації. Так, одягається кільце і ось така кришка. Ось так раз. І потім оцей болт з резинкою вставляється і затягується. Так, зараз я це все покажу, як воно це буде все. Спробую продемонструвати. Ага. Так, ну тут також, що тут у нас? Сам такий, якби кріплящий елемент. Тут шестигранник у мене получився. Там на 10 різьба. Ось ця резинка також. Це не з комплекта, це окрема резинка. Вона вдягається ось тут. Ось так. Для того, щоб масло звідси не по різьбі не проходило і не затягувало. Тобто, ну, це таке ущільнення, яке якби повинно бути. Беремо ось так, вставляємо. Ось так. І спробуємо зараз однією рукою.
Тут можна навіть і не змащувати, бо все одно воно затягується ось так. Ну, я не буду затягувати. Коротше, бо... Так. Що у нас виходить? У нас виходить отакий ось корпус. Тут ми бачимо, нічого не заважає. Все одно, коли знімати кришку, якщо я буду знімати, все одно буду знімати для того, щоб добратися до цих болтів двох. До речі, при штатному фільтрі також треба знімати фільтр, щоб добратися до цього болта. Так, що у нас там мається? У нас отакі отвори. Я це все, площину отворів я все розрахував для того, щоб у нас масло ніде там якби йому не заважало перетікати. Так, беремо сам фільтр. Я так зробив, що фільтр у мене буде, у нього є така сторона, така сторона. По резинкам, по цій резинці і оцій, вони однакові, розмір там 29, але у мене він вставляється ось так. Ну, якби це на мотоциклі ось так вставляється, все, раз. Він оцим ободочком там уже уперся. Щілина тут навіть більше, ніж на заводському. Так, тепер ми беремо цю резинку. Вона, звичайно, виступає за бурт. Це ж звичайно. Беремо кришку. В кришці, да, кришка така, наче як кришка, як кришка, але важко її було робити. Тут спецрізці були в ход запущені. Тому тут також на 29 під оцю резиночку. Ось. Беремо отак. Раз. Все. Ну, то воно вже сіло, я навіть бачу. Все чітко, все прикольно. І оцей болт вставляється. І та резинка туди так клас і зайшла. Ну, коротше, оце все затягується. Воно, до речі, так затягується, що я боюсь, щоб тільки масло не потекло. Я всюди на резину припуски по пів міліметра зробив. Для щільності краще. Коротше, ось так ця банка буде виглядати. Можливо, не знаю. Ну, ребра, вони, звичайно, показують таку красу, якби. Коротше, воно там буде під пластиком. Воно буде покрашене в чорний колір. Я думаю, що нічого там видно не буде.
Можна було б ще тут якісь ребра намалювати різцом. Ну, я вже це не робив. Бо там у нас так ідуть уже штани, вихлопні труби. То мені дуже мало місця, тут вже не можна більше по діаметру і в довжину вже трошки не можна. Коротше, це все буде іще ставитись на мотик, уже коли буду збирати. Зараз мотик ще розібраний. Чекаю на запчастини. Значить, ролик я випускати поки не буду. Я вважаю, що все ж таки треба, щоб цей ролик був про цей фільтр до кінця якби зроблений, треба взяти його і запустити. І продемонструвати, що ніде течі не буде і не буде масляного голодання. Я його буду запускати з манометром тиску масла. Зараз, звичайно, я це діло залишаю на дуже довго. Ну, а відео це буде одним махом. Тому чекаю на запчастини і збираю. Як зберу, то покажу вже запуск цього фільтру. Клапана, нагадую, перепускного тут нема. Так як об'єм фільтра більше, ніж заводський, там більше, ніж в два рази він більше. Я думаю, що навіть холодне масло якби вистачить цієї площини фільтра, щоб пропустити його без всяких обводнів клапанів. Одів штани і, коротше, бачу, що тут ті міліметрони, що я вигадував, так ось вони і стались. Коротше, знімаю і думаю, де що можна убрати. Але це погано, бо там не дуже багато можна щось прибрати. Коротше, кришка точно оця не зніметься. Мені достатньо просто зняти кришку, щоб витягнути картридж. Ну, штани зараз не обтянуті, я від руки піджав. Ну, коротше, я вже бачу, що воно, ну, все воно, ну, майже касається. Якщо обжати ці гайки, то воно, мабуть, ще й упреться в нього. Ну, в принципі, я так і робив по міліметрону. Ну, воно, звісно, так не піде. Треба відстань для того, щоб знімати цю кришку для обслуговування фільтра, для того, щоб замінити картридж. Тому зараз я розбираю. Зараз спробую, все одно треба знімати. Так.
Да, все одно воно не дає йому зняти. Ось такі справи. Коротше, розбираю, трошечки перероблюю. Все, проточив я, все попротачував до хрена. Коротше, кришку я зробив таку не пряму, а ось вона така ось домиком. Оці края, вони якраз ось тут упираються всі штани. Потім, щоб фільтр глубже сів, я на 9 мм, коротше, оцей виступ упорний, ну, коротше, оцей упор, я його зробив на 2 мм, він був 7, я зробив 2. І мало того, що 2, я ці 2 мм, вони прячуться туди там, коротше, в корпусі внутрі подтай під цей виступ. Упор, скажімо так. Ну і плюс, щоб фільтр далі залазив, так як м'яса тут багато у мене було, я також різцем пройшовся по внутряночки і ви там 5 мм зняв. Сюди воно не вийшло, там ще міліметра 4 металу. Все, зараз <clears throat> збираю, коротше. Так, кільце поставив. Потім оце. Тут резинка вже стоїть. Так. Саме головне, щоб фільтр та засовується. Так. Фільтр засовується, але ж кришка. Ну, я зараз бачу, що наче як получиться все. Так, а ну-ка. Так, фільтр ми отак вставляємо. Так, поки без резинки. Ну все. Впритик, но все становиться. Я резинку не вдягаю, це чиста демонстрація того, що все воно збирається. Там на 14, а тут на 19, здається, да.
Ось так. Ну ось тут нічого не касається. Все нормально. Ось так буде виглядати ця красота. Все я вже зберу не на камеру. І потім залью масло і прокачаю його, покажу як. Так як мотор у мене повністю розбирався, я не хочу запускати його без масла. Ну, то есть чекати, поки насос підніме масло по системі. Я його закачаю окремо дрелью. Зараз покажу. Я зараз що хочу. Я зараз, короче. Так, це можна вбирати. Я зараз заливаю масло. Прямо ось сюди заливаю його в поддончик. І мені треба якби наповнити цю нішу, ну, нижню часть. Потім я ось на дрель же це спеціально робив, бо нічого такого не знайшов. <clears throat> Така ось вилочка. Вона вставляється отак. І виходить, у нас коленвал так обертається, корзина так. Ця шестеренка вместе з коленвалом, вона ось так обертається. І я закачаю масло в систему. Мотор розбирався повністю, система повністю суха. То я хочу наповнити цю систему. Прокачати же ж фільтр же ж треба. Масло, ну, цей теплообмінник масляний. І заповнити всі канали. Розпредвали заповнити маслом, всі канали. Да, звичайно, тут нема ніяких обратних клапанів, воно поступово щось тече, але ж воно не все стече. І я думаю, що через картер побачу, як це масло десь там побіжить. Але треба обережним з коробкою, бо ось отвір підшипника, він тут мажеться. Я думаю, що він один тут, да. Ось. І по штоку може піти. Це ж по-любому тут треба буде шток сюди вдягти, щоб масло не побігло по... Це у нас що? Це вторичний вал. А, первічний вал. Коротше, треба ціль заповнити всю систему маслом. Не мотором вже, коли він заведеться, бо тут нові вкладиші, тут, ну, не хочу я. А іменно дрелью. Зараз заправляю і показую. Так, залив масло. Зараз пробуємо. О! Прям відчув таке навантаження. О!
Уже пузирі там десь пішли. Уже. Ну правильно, поки закачаю той фільтр, маслообмінник, поки це все закачаю. Треба, короче, добавить. Треба добавить, бо я чую, як воно там на пусту вже ганяє. Сейчас добавлю, включусь. Включаю камеру для того, щоб показати, як польється масло зверху. О! Так, я бачу, воно вже пішло. Там, я не знаю, видно. Вон же потекло. Ну, короче, треба ще добавлять. Треба ще добавлять. Але я бачу якось по стику теж масло виходить. Короче, коли я кручу, ну, понятно, що воно тут така резинки там нема, воно просто трьома гвинтами ця кришка тримається. Раз, два, три. А так воно ще не обжимається нормально. Ну, короче, масло пішло. Я бачу, там воно ж таке, як пенка, наче як. Це каже про те, що воно там все вже закачало. Да, то ось таким чином <clears throat> прокачали масло, прокачали фільтр. Нічого, тут все сухо. Все датчики сухі, все нормально, короче. Зараз масло холодне. В гаражі десь плюс десь, ну, плюс 13 в гаражі. Ну, якби не дощ на вулиці, можна було, в принципі, і кататись. Така погода, що, в принципі, можна виїжджати. Тому зараз я завожу мотор. Ось, і показую. Що показую? Показую, що нічого не тече, що все добре. Я вже заводив, тому заведу сьогодні, покажу. Ось так працює цей фільтр.
Оці всі датчики, це все ось я, ось там датчик, якщо видно. Якщо так не видно, ось провода від нього. Це вже в слідуючому відео. Ось провід. Це я буду слідкувати за тиском і температурою масла. Ось. І буду контролювати, ну, як взагалі цей фільтр працює. Тобто цей датчик, який я підключу, це окреме відео буде. Все. То відео по, я вважаю, завершувати по маслофільтру. Ось. Ну, пластик стане, там по-любому він стане, куди він дінеться. Все, до слідучого відео.